За попередніми даними, пробне тестування складатиме приблизно три тисячі двісті абітурієнтів. Більшість з них зареєструвалося на українську мову і літературу. Половина на базовий, а половина на поглиблений рівень. На другому місці математика, але там більшість спробує свої сили на складніших тестах.
На початку березня ми вже будемо мати запрошення на пробне тестування, їх треба буде роздрукувати і разом з ними, з документом, що засвідчує особу, і оплаченими квитанціями приходити двадцять першого і двадцять восьмого березня на пробне, пробні тести.
Півтора місяця матимуть майбутні абітурієнти, щоб зареєструватися на основну сесію тестування. Почнеться реєстрація п'ятого січня. Подавати заяву і документи тепер не треба індивідуально. Вперше цього року відповідають за реєстрацію школи. Організатори З Н О радять майбутнім вступникам під час тривалих зимових канікул не байдикувати, а посилено готуватися до тестування. Першим буде тестування з української мови, яке замінить і державну підсумкову атестацію. Зараз абітурієнтам потрібно остаточно визначитися, на яку спеціальність вони будуть вступати і, відповідно, які предмети здаватимуть.
Можна в цьому році зареєструватися не більше як на чотири предмети. Обов'язковим є українська мова і література. Вже, в принципі, переважна більшість вищих навчальних закладів оприлюднили свої правила прийому. Їм дано до шістнадцятого грудня остаточний термін оприлюднення. Ми будемо мати можливість вибрати ту, той напрямок підготовки, ту спеціальність.